Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». У сьогоднішньому відеозаписі я хочу повідати вам цікаві притчі, притчі на кожен день. Одна із притч називається «Про дружбу». Жило два друга. Але одного разу вони посварилися, і один з них дав ляпас своєму другові. Скривившись від болю, але нічого не сказавши, той на піску написав такі слова. Сьогодні мій найкращий друг дав мені ляпаса. Пішли друзі далі, доходять до озеречка і вирішили скупатись. Але той, хто отримав ляпас, почав тонути, і його друг врятував йому життя. Отямившись від пережитого, врятований викарбував на камені. Сьогодні мій найкращий друг врятував мені життя. Чекай, а чого ти так написав? Коли я дав тобі ляпасу, то ти написав на піску, а коли я тебе врятував, то ти взяв і написав на камені. У відповідь почув. Знаєш, коли нас ображають, то треба на піску писати, щоб вітри знищили це. А от коли нам несуть добро, дарують добро, як от ти мені сьогодні життя подарував, то треба карбувати на камені, щоб збереглося назавжди. А я б сказала, добро і на серці треба карбувати. Зберігаймо в нашій пам'яті і в серці добро. А наступна притча, ну я б її назвала про щастя, де воно живе. Одна багата пані вирішила прогулятись, взяла з собою слугу і їдуть собі. Проїжджають мимо будиночка лісоруба і чують сміх, радість. Каже пані, піди ну послухай, що вони так тішаться. Пішов слуга, невдовзі повертається і каже, Сьогодні лісоруб продав хуру дров. За виручені гроші купили круп, наварили каші, смачно наїлися та й тішаться. А в мого чоловіка якісь завжди проблеми, нема коли тішитись, подумала пані. Через деякий час вони знову проїжджають мимо тієї хати. І знову чують радість, сміх, веселощі. І знову пані посилає свого слугу. слугу. Піди, подивись, дізнайся, чого вони так радіють. Дізнався, повернувся і каже, у господаря син народився. Розумієте, він вже має троє дітей, а радіє четвертому синові. Ті не мають що їсти, а вони четвертому радіють. А пані подумала, а мої доньки тільки складають мої, мені проблеми. І на третій раз їдуть вони мимо тієї хати. На цей раз пані не посилає слугу, а сама вийшла, підходить до дверей, стукає. Відчиняються двері. Усміхнена господиня її зустрічає. Пані питає, ну ви мені скажіть, чого ви завжди такі веселі? Чим ви завжди так тішитесь? А нам всім завжди дуже добре, простодушно відповіла господиня. Сіла пані у свою карету та й думає, це ж несправедливо. Вони живуть в радості, вони такі щасливі, а, а, а мені тільки смута одна, поїду до ворожки. І от приїхала вона до чаклуна і каже, все-все розказала про лісоруба, поділилася своїм обуренням, що це несправедливо, одному так, а мені ось так, я не маю. Я не маю, а чого я не маю? Наворожи мені щастя, просить вона у чаклуна. А він каже, він знав її, у вас же є все, у вас є багатство, є добрий чоловік, є розумниці доньки. Я не можу вам наворожити те, що ви маєте, але ви його не бачите. Щастя треба відчувати, щастя треба бачити, щастям треба дорожити. І нарешті третя, остання притча. Вона називається, най... вона буде найменша і називається «Усе минає».
Жив один мудрий цар, володів величезним багатством і величезною територією. Було в нього дуже багато мудрих слуг. Одного разу зібрав він слуг своїх і каже: чогось мені так на душі тоскно, немило, смутно. От я, от я відчуваю, що десь, ну, мені може допомогти каблучка, глянувши на яку, коли мені смутно, я порадію. А коли мені буде радісно, я заспокоюсь, врівноважусь. От де мені таку каблучку знайти, якою вона повинна бути? Задумались мудреці, думали, гадали і вирішили, вирішили, яку каблучку треба їхньому цареві придбати. Через деякий час приносять вони перстень, а на ньому всього надпис. І це минає, бо й справді за ранком приходить день, день змінює ніч, на зміну осені зима приходить, а там весна, а там і літо, і це минає. І як в народі співається, усе мине, і гай зазеленіє, і усміхни, і усміхнуться мирні небеса. І все буде Україна. На цій оптимістичній ноті ми з вами прощаємось до наступної зустрічі. Щасти вам!